Так, доброго дня. Доброго дня. Хто вже вімкнувся, напишіть, будь ласка, звук, картинка, як у нас. Так, доброго дня, все ок, все добре, чудово. Звук є, картинка є, дякую. Так, я вмикаю паралельно, щоб бачити ваші коментарі. Так скучаю за вашими ефірами, дякую. Доброго дня, дівчатка, вмикаємось. Так, чути добре. Як настрій, пишіть. Працюємо сьогодні активненько. Бачите, скільки у нас роботи. Так, а зараз ще тісто будемо замішувати, тому вмикаємось. Так, доброго дня. Пишіть, хто звідки приєднується, подивимось. Теж цікаво. Поки ви пишете, я форми змащу, не встигла перед ефіром. Бігом готувалась. Так, доброго дня.
Так. Комишуваха, Запорізька область. Доброго, Наталочка. Доброго дня з Миколаєва, рада бачити навзаєм. Я сама вже е, скучила за такими ефірами, тому так як сьогодні активненько працюю. Так. Так як в нас хлібчик такий десертненький, зараз будемо замішувати, я про нього розповім. Форму змащую вершковим маслом, щоб він ароматику мав і краще буде довше зберігатися, так як відправляю туди, де треба, щоб зберігався. Харків, доброго раночку, доброго дня. Біла Церква, Леночка, доброго. Ми зараз з вами трошки в зворотньому процесі попрацюємо, розформуємо той хлібчик, що заготовлений. Бачите, поворушила, верхівка трошки сідає. І далі будемо замішувати. Цей собі буде підходити. Ті ж самі заміси, просто робила на холодну ферментацію. Ми будемо замішувати, я про це все розповім. Так. Одеса, Київ, Кривий Ріг, супер. Польща, чудово. Так. Доброго раночку, доброго всім, вмикаємось. Зараз такі хвилинку буквально, поки до нас бажаючі приєднаються. А я тим часом використаю час на змащення форм і до роботки. Так. Хтось сьогодні зі мною хлібчик пече? То що у вас взагалі робить, скажіть, будь ласка, паралельно зі мною? Цікаво. Так. Чим змащуєте? Вершковим маслом, дівчатка. Я тільки що, може, ввімкнулись пізніше. Зараз я ще все проговорю, щоб було зрозуміло, бо дівчата приєднуються. Хтось відразу, хтось пізніше, будуть питання. Можна змащувати рослинним маслом, є спеціальні масла для форм. Так, а я мало, мабуть, взяла маленьких. Ладно. Так.
Взагалі, на відправку, якщо хлопцям випікаю, то хліб печу не тільки в таких формах, печу і в паперових, тих, що кексові. Зараз вони в мене тут є, зараз покажу. І, відповідно, в них же відправляю. Тоді хлібчик так само довше зберігається, тому що той пергамент, який там є на формі, він теж захищає від пересихання. Так. Збираєте докупи, все чудово, роздрукували, молодці. Я пропишу грамаж під описом потім, як збережеться ефір. Але хто бажає саме матеріал для друку, то на сторіночці у мене в інсті була інформація. Хто, можливо, потім буде переходити, дивитися з YouTube, в описі також дивіться сторінку. Приєднуйтесь, підписуйтесь, будемо творити. Ну і тут взагалі багато цікавого для себе познаходити. Так. Так, щоб весь хлібчик розложити, ще й таку форму використовую. Дуже люблю її для житнього хлібчика. Він такий якийсь мені тут апетитно гарний виходить. Гарненька така. Так. По підготовці форм, хто, можливо, буде купувати форми е, новенькі, по підготовці форм е, я роблю наступне. Я не роблю оцю жирову сорочку е, на формі. Роблю наступне. Після отримання форми промиваю добре, без миючого, без нічого, добре в гарячій воді промиваю форми. Далі просушую, прокалюю її в духовій шафі до повного просушення, температурка двісті — двісті двадцять, і прокалюю гарно форми, щоб вони прям добре-добре прокалилися, без покриття, без там олії і всього подібного. Ну, мені так подобається більше. Я страшенно не люблю оті такі жирові нальоти. Вони потім формуються в будь-якому разі на формах, форми старіють, але е, все одно от таким чином. А потім е, перед випічкою змащую або спреєвим маслом для форм, або, відповідно, вершковим, в залежності від того, який це хлібчик. Якщо це десертний, як ми сьогодні працюємо, то вершкове масло дуже гарно ароматикою доповнює. Ну і, звичайно, продовжує також збереження, воно теж жир безпосередньо на це впливає.
Так, остання форма, і вже будемо починати працювати. Доброго раночку. Так, хто до нас ще вмикається? Хто вімкнувся, напишіть, звідки приєдналися, цікаво. Так. Забираю, щоб вони нам поки не заважали. Паперові це я ось такі мала на увазі кексові форми. Бачите. Вже якщо не вистачає тих, що я хочу, то е, беру ці. Так, що ми зараз з вами робимо? Ми з вами е, зараз працюємо ще раз в зворотньому порядочку. Так, Обухів, Українка, Норвегія, угу. Одеса. Чи буде запис? Планую зберегти. Якщо в нас мережа не передумає, то планую зберегти. Так. Угу, добре. Е, ще раз, доброго дня всім, хто приєднався трошки пізніше. Е, доброго дня. Е, можливо, з кимось не знайома. В основному ж е, зараз в ефірі всі е, саме підписники зі сторіночки в інсті. Мене звати Inna Tarasjuk. Хто буде дивитись записі, в описі буде сторіночка, тому заходьте. Ефір у нас це не якийсь майстер-клас. Я працюю, ви спостерігаєте, навчаєтесь, паралельно розповідаю, паралельно спілкуємося ем, і, відповідно, насолоджуємося процесом. Е, Опис, сам не опис, а прописані інгредієнти під відео будуть. Кому потрібні друковані рецептурники на сторіночку в інсті, там є пост, е, зробили, що прописано, отримали посилання на техкарти, роздрукували собі. Ну, або ж нотуєте в ефірі, як кому зручно. З цим зрозуміло. Далі, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні готуємо з вами смачнючий десертний хлібчик гарбузовий, зараз буду про нього розповідати. Ми сьогодні з вами зробимо зефір і печиво. Зефір мега смачний, один з улюблених, полуниця м'ята, свіженький, ароматний.
Абсолютно простий в роботі, тому все покажу. Але по тісту ми будемо працювати з вами в зворотньому порядку, тому що є заготовки, ми їх зараз розформуємо, щоб вам відповідно показати в ефірі всі, да, процеси від початку до кінця. Ми їх зараз з вами розформуємо, а далі займаємося одним замісом тіста. Покажу, як замішую, які там є нюанси в роботі, тому що вони є. Ну і далі, відповідно, зефір і печиво. Якось так. Що не зрозуміло, ви запитуєте, чат у мене паралельно відкритий. Якщо десь побігло питання вверх, ви, будь ласочка, його продублюйте, щоб я його не пропустила і буду відповідати. Перший раз з вами чудово. Так, що випікаю, розповіла сьогодні. Чернівці, доброго. Тому так, що не зрозуміло, напишіть і будемо працювати. Випічка, чому сьогодні вона така різнопланова? Тому що випічку відправляю на схід хлопцям, тому, відповідно, хочеться щось і корисненьке, і смачненьке передати. Чому саме такий хлібчик? Тому що він, знову ж таки, в нас іде з жирами, з вершковим маслом. Тут є яйця в складі, і він більш такий, знаєте, між хлібом і здобою. Серединка така, десертний хлібчик. Він гарно зберігається, смачненький, ситніший значно, ніж просто голий хліб. Тому так, тому гарбузовий сьогодні. Ну і корисненький, звичайно, гарбузка, це завжди добре. Так, тістечко зараз викладаю, дивимось. Тістечко вологе, гарно підіймається, ми в формах будемо формувати. Я секунду бокси підніму. Робочий стіл не забиваємо борошном, я про це буду говорити ще в замісі. Коли формуємо, використовую масло на стіл. У мене зараз оливкове. Хороше маселко смачненьке. Тому таким тоненьким-тоненьким шаром собі розтягнули. Якщо потрібно, десь додали трошки. Ось так. І буде смакота. Так. Вітання з Герц. Ага. Так, Київ, працюємо з перервами. Е, ні, планую без перепідключень, саме тому тут і проводимо ефір. Е, тому одне за одним зробимо, відповідно, тому є і заготовки. Так. За цим посиланням у вас має бути великий, довгий один ефір. Так, може вже комусь там приїмся, але працюємо, ну, однозначно більше двох годин у нас вийде точно. Так.
Буду замішувати, змішувати. Так. А у вас же вказана вага гарбузика. То у вас не сирого, а вже готового запеченого. Так, планую зберегти, дівчатка. Так, одне тістечко зразу всі викладу, бо все приберу звідси. У мене, мені здається, у мене одна форма ще з гарбузиками є. Я зараз дійдемо до замісу, давайте розформуємо. Дійдемо до замісу, я вам покажу і розкажу все детально по інгредієнтам. Не хвилюйтесь. Дівчатка, хто зі мною не... Я детально завжди все розповідаю. Все буде зрозуміло. Так. В кого є досвід вже роботи з хлібчиком, хто ще тільки вперше буде готувати, діліться. Активненько пишіть в чат. Так. І дивіться, яка в нас смакота і краса. Відрізняються оці два і цей. Десь у мене трошки фарбник попав. І цей по кольору, тому що різні гарбузки. Тут була яскравіша, така оранжевіша, а тут трошки світліша, бачите? І, е, відповідно, видно різницю. Так, покажу вам по консистенції тісто, яке вже відпочило. Гляньте, яке воно вологе, гарно розтягується. Подивіться, яке полотно. Так, і все. Зараз будемо розділяти. Так. Підвисає періодично картинка. Дівчаточка, напишіть, як у кого зв'язок. У мене сьогодні були бріош булочки, спробувала, смачні вийшли, але я не професійний пекар, знайшла рецепт і зробила, як змогла. Буду рада побачити, як професійно це робити. Ну, ми сьогодні з бріошкою не працюємо, але якщо ви захочете, ви знайдете мою сторіночку. Якщо ви сюди прийшли, ви її маєте уже знати. Там є збережені ефіри, там синабони смачні є. Подивіться, от і тут є так само записи ефірів по тістах. Подивіться, прослухайте, там дуже багато корисної інформації для себе знайдете. Я навчаюсь, поки не завжди гарно, але завжди смачно. Супер. <laughs> Ну, далі практика. Хліб буду пекти вперше, довго йшла до цього, чудово. Нормальний зв'язок. Тоді це локально у вас щось з мережею.
Тому що якщо підвисає у мене, буде підвисати у всіх. Так, ми з вами розділяємо. В мене один, два, три, чотири, п'ять, шість форм змащено по чотириста п'ятдесят грам тіста. Шпателем, ножем, чим вам зручно. Ваги ставимо. І пішли. Оце мало відрізано, зараз додам. Так, і пішли розділяти. Спочатку поділили, далі передформовка і затим формування. Якщо ви, до прикладу, робите невеличкий заміс, так, то ви можете е, упустити в даному випадку передформовочку, якщо у вас там буде дві хлібинки. Але якщо робите великий об'єм, та що ж ти, то відповідно е, передформовочка обов'язкова. Так. Тістечко вологе, щоб ви мені потім не лякалися. Будемо замішувати про борошно, розповім. Є така, бачите, легка, зовсім легка, не заважаюча липкість. Це для того, щоб у нас хліб, по-перше, мав гарний підйом, мав гарну пору, гарно зберігався. Це також важливо. Тому не забиваємо ні в якому разі тісто додатково борошном. Зробите несмачну булку. Таку забиту і несмачну. Так. Вже рік з вами і сподіваюсь надовго. Так. Часом підвисає. Знову ж таки, це локально може бути мережа, дівчатка. Це те, що тільки що говорили. Так, а скільки я вже наважила? один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять, шість. Вже одну зайву навіть заговорилась. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість по п'ятсот п'ятдесят зараз важу. Навіть туди можна п'ятсот двадцять. Буде на одну хлібинку більше. Так. Зараз секунду розділяю, буду